Адміністрація Трампа оголосила про виключення смартфонів, комп'ютерів та іншої імпортованої електроніки, яку переважно постачають з Китаю, з тарифного списку. Митно-прикордонна служба США опублікувала 20 категорій товарів, які буде виключено з переліку мит. Ці категорії охоплюють усі види комп'ютерів, ноутбуки, дисководи та засоби автоматичного оброблення даних, а також напівпровідникові прилади, обладнання, мікросхеми пам'яті та плоскі дисплеї. Такий крок забезпечить довгоочікуване полегшення для великих американських технологічних компаній, таких як Apple і Dell Technologies, а також для безлічі інших імпортерів.
Pause on any numbers that are above 10%.
Міністр торгівлі США Говард Лютнік заявив, що на смартфони, комп'ютери та деякі інші електронні пристрої, а також на напівпровідники приблизно через місяць накладуть окремі мита. Водночас Китай у п'ятницю збільшив мита на імпорт зі США до 125%. Це стало відповіддю на американський митний тариф, що вже становить 145%. Раніше Трамп оголосив про 90-денне замороження мит для більшості країн, проте КНР у цьому списку немає.
When I was up here would be gracious.
Прес-секретар Білого дому заявила, що президент США, як і раніше, хоче досягти угоди з Пекіном і зберігає впевненість у перспективах.
If China intends to make a deal with the United States, if China continues to retaliate, it's not good for China.
Голова Світової організації торгівлі сказала, що двостороння суперечка може завдати шкоди світовій економіці.
Further escalation becomes tantamount to a shutting off of bilateral trade between the two countries.
Утім, на фондових ринках акції завершили минулий тиждень зростанням.